На засіданні виконавчого комітету Рогатинської міської ради, яке відбулось 21 лютого, заслухали та обговорили звіт про виконання бюджету Рогатинської міської територіальної громади за 2022 рік.
Протягом звітнього періоду до бюджету громади поступило 277 мільйонів 965 тисяч гривень. До загального фонду бюджету поступило 266 мільйонів 340 тисяч гривень. З них власні доходи 152 мільйони 296 тисяч гривень. Офіційні трансферти 114 мільйонів 43 тисячі гривень. Ріст надходжень власних без урахування міжбюджетних трансфертів складає 103%. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року власні доходи зросли на 16% або в грошовому еквіваленті це є 21 мільйон. До спеціального фонду міського бюджету надійшло 11 мільйонів 625 тисяч гривень. Видаткова частина бюджету громади складає 265 мільйонів 239 тисяч гривень.
Як минув 2022 у плані фінансового забезпечення, доповідали і керівники комунальних підприємств громади. За їх словами, стан справ у цій царині стабільний, хоча викликів було досить багато.
Надзвичайно серйозних проблем було у виконанні нашої цієї програми розвитку житлово-комунального господарства. По-перше, обмежені були розрахунки, обмежений був рух коштів. По-друге, скоротилися доходи населення, які різко вплинули на фінансовий стан двох наших комунальних підприємств, і водоканалу, і будинку управління. Ну, для прикладу вам скажу, що от часті відключення електроенергії по водоканалу приводили до того, що от весь об'єм закачаної води від підземної насосної станції, це 8 кілометрів, повертався назад у скважину. І це повторно мотори працювали, витрати зросли, ну, шалено витрати зросли. Незважаючи на те, що будинку управління забезпечило на 32,5% ріст коштів, цих коштів було недостатньо для забезпечення палива і виплати зарплати. Там ми маємо дуже напружену ситуацію. Але щоб довго не займати ваш час, тому що звіти показали одно, і робота наша показала те, що ми в той період вистояли, комунальні підприємства не впали, вони були функціональними, вони забезпечували виконання покладених на них міською радою і виконавчим комітетом завдань. Надіємося, що 23-й рік буде легше і нам менше буде труднощів з виконанням програми, яка Запланована на перспективу.
Виконком розглянув низку питань соціального характеру, адже соціальні служби Рогатинської міської ради продовжують допомагати людям у складних життєвих обставинах, надаючи соціальні послуги. Одинокі непрацездатні громадяни, самотні люди похилого віку повинні мати повсякденний догляд, тому питання надання соціальних послуг постійно є у порядку денному засідань як виконкому, так і сесії ради. Один із прикладів турботи про людей є і виділення одноразових грошових допомог. Цього разу виконавчий комітет вирішив надати матеріальну допомогу 113 жителям громади на загальну суму 375 тисяч 500 гривень. До речі, з початку року по 1 тисячі гривень отримуватимуть і місцеві породіллі.